Андрюша, держись.
Це Мар'ян, Андрій і Дмитро. Три брати. Їх батько Микола Піддубний виховує сам.
Ну, скажу так, що такого тата ще треба пошукати, який сидить, який за нами дивиться, який нас не кинув.
А чого він повинен був кинути?
Ну, знаєте, чесно сказати, не всякі є такі мужчини, які це витриплять, яким це треба. Деякі могли б просто дати в дитячий дом і все. Ну, бачите, папа держиться вже 6 років, як мами нема, це достатньо довгий період.
Жінка боліла, померла 6 років назад. Сам остався. Да, Андрюша?
Скільки тоді було синам років?
Мар'яну 3, Андрію було 10, Дімі було 12. Ну, з народження ДЦП, друга група. Андрюша вже перша група. То я через то мені зразу важко було.
Тяжело дуже. І нам було тяжело, папі тяжело було пристосуватися.
Ну, складно це готовлення, це стірка, це все, от таке домашнє ці хазяйства. Богом, поки весь привик. Все скупитися треба, приготовить, кинув роботу.
Ким працював?
Пожежний, водій пожежного автомобіля. Чорнобиль захватив. В 84-му прийшов в пожарку, а в 86-му Чорнобиль. Ліквідував аварії.
У нас тато хороший. Він нам готує їсти, лягає спати, стирає.
А ти що робиш?
Я розставляю деякі речі на місця, щоб вони, ну, було якось побільше місця було там.
Ну що мало міста буде, як коробочки живемо. Я тут з Мар'яном сплю.
Це розкладна, це розкладна.
Я тут з Мар'яном, діти там сплять. В цій кімнаті була кухня. Я переділав, кухню зробив на лоджії.
Папа зробив. Папа це все зробив, бачите, що столик такий тут був.
Холодильник, газ, вода, цибулька, все.
Холодильник, все.
А тут поставив, ну ще кухня, столик стоїть, ну діти сплять, тут можна спати. Двохярусна кровать стоїть. Ну так і живемо. Вже я привик до всього вже. Нічого не боїмося вже.
Папа все на нас робить. Він нам замінив маму. От є така пісня, папа може все, що угодно, тільки мами не може бути. То це не про нашого папу.
У нас тато сильний, я хотів бути таким же, як він. Я хочу, щоб наш тато іще багато і багато жив.
Да, без питань.
Треба допомагати.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Лягають ночі, так балакаю, ще не можна.